Доброго дня, шановні друзі, колеги, брати та сестри. Хочу звернутися до християнської спільноти, до керівників та представників інститутів громадянського суспільства. Просто до громадянина, який не може стояти осторонь, сидіти, склавши руки, а хоче приймати активну участь у розбудові в нашій країні. У 988 році князь Володимир, усвідомлюючи визначальне значення світогляду та релігії в житті особистості та держави, зробив доленосне рішення для країни прийняття та упровадження християнства. З того часу християнство стало невід'ємною частиною у суспільно-політичному житті усіх поколінь українців. Як ви знаєте, в Україні 80% вважають себе християнами, але тільки 5-7% згідно соціологічного опитування вірять в Бога, ходять до церкви або читають Біблію. І це спонукало мене захистити докторську дисертацію на тему «Суспільна трансформація духовних християнських цінностей в сучасному світі в контексті політичного аспекту». Розмитими, зокрема, є суспільні орієнтації людей, особливо молоді, стосовно майбутнього політичного устрою, моральних, в тому числі християнських пріоритетів. Також я є автором книги «Християнські цінності як основа формування світогляду людини». Подібна ситуація не може залишатись невизначеною, особливо що стосується соціально-політичної сфери життя. Від Сократа до Канта, Платона та Аристотеля проходить думка про цінності як вищі принципи людського життя. Мусимо все ж таки зазначити, що і умови, в яких формується духовний світ людини, стали сьогодні іншими. У сучасній Україні домінантною суспільної кризи є не тільки соціально-економічний стан або проблеми його реформування, а духовна криза, низький рівень моральної та політичної культури. Можна погодитись з тими політиками або науковцями, експертами, які висловлюють свою думку стосовно соціально-економічного покращення в країні, яке неможливо відбутися через духовну та моральну деградацію в нашому суспільстві. Наше суспільство потребує духовного оздоровлення, покаяння.
Тому рекомендую створювати виховне середовище добра через любов і довіру, вміння співвідносити свої вчинки з християнською етикою, вилучення християнських цінностей з життя народу певної країни негативно відбувається в усіх сферах життя суспільства. Треба впроваджувати виховання особистості, яка б усвідомлювала себе відповідальною перед Богом, Україною і народом. В преамбулі до діючої Конституції України записано: усвідомлюючи відповідальність перед Богом, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями. Важливе місце в політичному житті суспільства належить діяльність релігійних організацій, які разом в співпраці з громадськими рухами здатні позитивно впливати на суспільно-політичні процеси в державі. Питання зводиться до об'єднання на основі християнських духовних і моральних цінностей і ідеалів. Тому виникає питання, як ви вважаєте, чи повинні християни займатися політикою, іти до влади чи представницькі органи та обирати владу? Є питання, за кого голосувати? Ми можемо сказати, що хто б не прийшов до влади, пройде деякий час і обіцянки тих депутатів, які балотувалися до Верховної Ради, або депутатів місцевих рад, вони забувають. Тому всі вони попадають в систему, де розвинуті корупційні схеми. А той, хто опиняється білою вороною, схема намагається поглинути його, купити депутата, залякати або знищити. Чи є можливість обрати чесних чи відповідальних депутатів? Завжди є. Треба забути про минулі політичні партії, обирати депутатів або політичні партії, які орієнтовані на духовні християнські цінності, перевіряти у всіх кандидатів на детектори брехні. Створювати школу для громадських активістів, кандидатів в депутати різних рівнів. Громадська спілка Всеукраїнські християнські ініціативи має досвід та проводила успішно таку підготовку. Якщо буде бажання пройти таку школу у дистанційному форматі, будь ласка, напишіть.